Ворога не потрібно недооцінювати. Я просто цитую великих полководців, які проводили війни, проводили операції до нас, і всі завжди вчили, що ворога недооцінювати не можна. І ось ця політика, яка висвітлювала, що це якісь чмобіки, що е, їх просто е, так лускаєш, як е, якісь дзернята чи горіхи, е, це зовсім було з самого початку не так. І е, треба, треба старатись, треба думати, треба планувати, що, власне, і робить наше командування, наші штаби, бійці е, безпосередньо, коли виходять на позиції, оцінюють обстановку, і також оце все планування е, змінюється. Потрібно бути, е, якщо ти не можеш пере, пере, е, переплюнути зараз е, технології, то ти маєш бути розумним і е, ти маєш робити, бути завжди на крок першим за свого ворога.